Лев показує трюки в цирку. Але чи хоче він цього? Дельфін розважає публіку у дельфінарію. Та про що він мріє? Що якби тварини могли розповісти нам правду про життя в цирку або за склом у дельфінарії? Зустрічайте книжку, яка нарешті дає тваринам висловитись. Завдяки відвертим інтерв'ю з левами, дельфінами та іншими тваринами ви дізнаєтеся, яке насправді життя за лаштунками. Вони розкажуть, що їм болить, що їх лякає і чого вони насправді бажають. Ця книга не просто історія, а голос тих, кого ми звикли не чути: леви, морські котики, слони, папуги. Усі вони нарешті можуть поділитися своїми справжніми емоціями, розповісти про день, що починається не з пробудження, а з команди, про ночі, коли болить усе тіло, і про мрію бігти, пірнати, літати не заради оплесків, а за покликом серця. З кожним розділом ви побачите цирки та дельфінарії у зовсім новому світі. Ці історії розкривають приховану ціну розваг і те, чому ці створіння заслуговують жити вільно, а не бути артистами. Тож, коли ви побачите тварину, яка виконує трюки, запитайте себе, чи варті оплески їхньої свободи. Дамо їм шанс бути собою там, де їм належить бути. Бо справжня доброта починається з розуміння, чому не варто відвідувати зоопарки, цирки та дельфінарії. І в цьому вам допоможе книжка «Лев у цирку не сміється». Запрошуємо вас до читання у нашій бібліотеці. Приходьте, знайомтесь із героями цієї незвичайної книги. Відчуйте їхні історії і, можливо, змініть світ для когось із них.